А що ж заробляють актори, які щось говорять на камеру, які щось грають, які займаються чимось більшим, ніж просто масовка. А я почав цікавитись, почав говорити з людьми, шукати трошки в інтернеті інформацію. І як результат, я вже потім я почав працювати, я знайшов агента, почав працювати з агентом і, ну, маленькими кроками, як кажуть, до великої мети.
Угу.
Ну, тобто, по суті, якщо тебе цікавить, як почати свою кар'єру акторську в Північній Америці, то я можу розповісти. Це, перш за все, потрібно мати headshot. Ну, це твоя фотографія. Я не знаю, як це правильно перекласти на українську мову, але суть в тому, що потрібно, щоб було видно риси твого обличчя, твої очі, без макіяжу, без будь-якого фотошопу.
Угу.
Щоб директор, щоб режисер, який знімає кіно, щоб він тебе бачив, щоб він розумів, чи ти підходиш йому, чи ні. А далі потрібно мати.
Давай, я думаю, знаєш, вибач, що переб'ю тебе.
Ні, нічого, це окей.
Ми будемо робити так, ти будеш казати кроки, і ми будемо, може, сумувати, скільки це коштує і скільки це по часу займає. Там, ну, перший headshot, перший крок headshot.
Окей. Перший крок — це headshot, це, ну, вартість. Вартість різна, залежить від якості фотографа, але це від 100 доларів до 1000 і вище.
Як краще вибрати фотографа, можливо, ти знаєш.
Ну, залежить від фінансових ресурсів. Так як я працював сам на себе, я не мав ніякої підтримки ззовні, то, ну, мені прийшлося самому це все робити. І, ну, я вибрав десь фотографа в районі 300 доларів. Ну, вибирати його краще, ну, краще за все, це, звичайно, Google.
Угу.
Місце, де ти знаходишся, наприклад, в Торонто, і там буде повний список фотографів, можна буде вибирати, можна буде бачити їхні роботи. І, ну, це не складно, це, мені здається, це найпростіше.
Окей, перший крок headshot зроблено, далі.
По часу, до речі, він буде займати десь, ну, тиждень, два, три, може, навіть і місяць. До речі, якщо ти хочеш зекономити і ти хочеш мати headshot, ти можеш працювати з починаючими фотографами, які беруть менше, але відповідно і якість буде трошки гірша.
Угу.
Але для початку це нормально. Це нормально.
Так, ми приїхали, зробили headshot. <laughs> Знайшли фотографа, який нам зробив більш-менш якісно, можливо, дуже якісно. В залежності від того, хто приїхав, да.
Як пощастить, як пощастить, yeah.
І далі, що ми робимо далі?
А далі.